Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе, Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумає зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишноті й гордині своїй, як дим щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його.
Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його. Та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські, але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир, а беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців загибель, спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся, до Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу.
Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, Дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене, і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх, устань, Господи Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і сон народів оточить Тебе, над ними високо піднесись. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю, нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи. Бо Ти, Боже праведний, знаєш серця й думки, поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем, Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня, копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував, і повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.